В Україні тривають планові та аварійні відключення електроенергії. За таких обставин чимало українців опинилися в ситуації, коли доступ до якісного зберігання продуктів у холодильнику чи морозильній камері стає обмеженим. Між тим, зимова температура знижується. Відтак, медики наголошують про альтернативні засоби зберігання харчів.
Якщо на вулиці низька температура, в принципі, температура така, яка відповідає температурі холодильника, можна зберігати речі навіть в якихось закритих контейнерах на балконі, щоб вони були захищені. Інший момент, коли ми розуміємо, що у нас не буде певний час світло і холодильник буде працювати недостатньо, ми можемо зробити додаткові фактори охолодження. Наприклад, можна придбати холодові елементи, які зберігаються в морозилці. Вони, якщо їх поставити до звичайного холодильника, то вони будуть давати додаткове джерело холоду. Якщо у вас таких елементів немає, самий простий метод: берете пластикову пляшку, набираєте воду, заморожуєте, і якийсь час вона буде додатково підтримувати ту температуру.
З-поміж порад також купівля продуктів рослинного походження. Якщо ж купуєте харчі тваринного походження, то потрібно провести термічну обробку та одразу спожити готовий продукт. Відкривати холодильник теж потрібно якнайрідше. Кожне відкривання дверцят пропускає всередину тепле повітря. Молочні, м'ясні та рибні вироби ставити на нижні полиці. Там температура найнижча. А от на бокових дверцятах зберігати потрібно продукти, які псуються найповільніше. Лікарі наголошують, за недотримання цих порад зростає ризик виникнення кишкових інфекційних захворювань.
Якісь кишкові інфекції у нас з певною інтенсивністю виникають кожен рік незалежності від умов, але враховуючи ситуацію, яка є зараз, ми маємо таку готовність, що такі випадки можуть бути, і тому людям треба ще раз наголосити про те, що є ризики, тому що ми звикли, що зимою ці захворювання зустрічаються рідше, люди трошки розслабляються, ну а зараз така є ситуація, що якраз ці ризики у нас зростають, і тому потрібно людям про це нагадувати.
Уляна Николюк, Захар Бугаєнко. Новини на вежі.